Ганна Світлична, Лесі Українці. Боюсь торкнутись імені твойого, але зоря, ота, що у вікні, твоя зоря задумлива й строга, зорить потроху у вікно й мені. Молюсь на неї, сподіваюсь їй, в очах її тремтіння зберігаю, сім струн твоїх у тиші золотій, сім вічних струн в душі моїй співаю. І вже не знаю, у чим житті, з ким це було, з тобою чи зі мною. На барикаді мужності круті встає дзвінка поезія до бою. А слово і тремтить, і поспіша, і чути, наче дзвонів десь бриніння, і плаче мавка, страчена душа, а у вікні зоря, оця, що й нині, і небо многомудре та хмільне, оце, що й нині українське небо. І хай мені хтось тяжко дорікне нескромною причетністю до тебе. Хай, але я, мов хвиля до ріки, мов зерне спрагле до свого поля, таки причетна міцно і навіки до серця, до надій твоїх і болю. Причетна від найпершого люблю, причетна до останнього кохаю, мою причетність, як судьбу мою, твоя зоря ген-ген благословляє. Благословля, що сіє на уста, на серце сіє ломикаменю сім'я, і сім'я те із серця пророста, і зацвіта твоїм вродливим ім'ям.